Добрий день. Сьогодні наше продовження рубрики. Я розповідаю про технічні моменти наших топових позицій на фірмі Korotych. От. І сьогодні до вашої уваги це синтепон. Синтепон – це синтетичний матеріал, волокно, яке використовується для утеплювання курточок, для формування подушок. Все, що потрібно утеплити і наповнити, це синтепон. Щоб це так коротко зрозуміло було, що воно таке. Ось. Більш технічних характеристик я не буду давати, тому що це інша тема, тому що його використання, його виріб, первично, вторичний матеріал. От. Але ви повинні зрозуміти, синтепон використовується в одязі і в місцях, таких як ковдри, а також, де ми ще можемо його побачити, наповнюючих для подушок. Єсть. Так, характеристики стосовно синтепону. Розкажу те, що я знаю, те, що я дізнався, і те, що потрібно знати. По-перше, синтепони бувають від 50-ї щільності до 500-ї, стандартизовані. Вони рахуються з 50, 60, 80, 100, 150, 200, буває ще під місце. Це як ви виробнику замовите. Ось. Ми використовуємо стандартні позиції, це 60-ка, 80-ка, 100-ка, 150, 200, 250, 300, 350, 400 і 500. Також буває силіконізовані, додаються в сміску, коли виготовляється синтепон, додається ще туди бікомпонент, який склеює, і ще определенний компонент, який робить такий дуже жирний матеріал, як синтепон. Це коротко про нього, щоб зрозуміло було, чому саме синтепон, для чого він потрібен. Ось, і що із цікавого. Цікаво те, що синтепон, він сам по собі дуже пишний матеріал. Ми можемо побачити на зразках, якщо це передає камера, ось у нас є 200-ка, вона дуже толстюча. Ось, десь 3,5 см. Але дуже зжимається, ось, бачите, можна зжати в кулачок, ось, і її буде незамітно, що це 200-ка. Так само ми її транспортуємо ось в таких вакуумних мішках. Мішки бувають 600 рукави, 800, тисячні, ну і вже в 1200 це просто нижній поліетилен, в який запаковується матеріал. Це транспортувальний матеріал, поліетилен, для того, щоб синтепон приїздив чистим до виробника. Всередині є ще один Ось ми можемо побачити ще один рукав. Він не вакуумується, вакуумований тільки верхній слой. От. Декілька виробників, вони роблять, в принципі, тільки один слой поліетилена. Все, ну, сказується на ціну. Тому тут уже дивимося, з яким ми виробником працюємо. Наш виробник постачає в двох поліетиленах. Це внутрішній у нього рукав іде 1200. І 600 – це для того, щоб було комфортно і дешевше перевозити його з виробництва нам на склад. Що роблять виробники? Вони беруть, розрізають верхній слой, ви можете це побачити, знімається. І дуже легко, до речі, дуже легко розпаковується верхній слой. І після того він наповнюється воздухом, і можна його вже приміряти, тобто використовувати надалі в виробництві. Тож це коротко про синтепони, що ми можемо сказати. Всім дякую, слідкуйте далі.